Вітаю всіх! Сьогодні розберемо з вами дуже важливу тему, яка цікавить багатьох чоловіків. Перше, це яка різниця між бронюванням і відстрочкою в мобілізації, чи можна отримати і відстрочку, і бронювання одночасно, і які плюси-мінуси кожного з варіанту. Я думаю, ця тема дійсно буде цікава для багатьох чоловіків, тому не перемикайте. І давайте з вами розпочнемо саме із бронювання, тому що, в принципі, це на сьогоднішній день є досить популярним питанням, і бронювання – це офіційне звільнення особи від мобілізації в період воєнного стану для того, щоб людина виконувала свої завдання на роботі і дійсно підтримувала економіку. Тобто це може зробити не кожен громадянин, а тільки ті громадяни, які працюють на критично важливих інфраструктурних підприємствах, які дійсно якимось чином впливають на економіку держави і на її обороноздатність. Але саме цікаве те, що в цьому процесі людина дійсно працює на підприємстві, отримує нормальні собі кошти, тому що зарплата, в принципі, повинна бути не нижче двадцяти тисяч гривень і, в принципі, також має е, собі бронювання. Але для того, щоб отримати бронювання, потрібно обов'язково підприємству мати статус критичності, тобто критично важливо воно повинно бути, або це повинно бути державне підприємство. І зрозуміло, після того, коли цей статус є, підприємство може забронювати п'ятдесят відсотків від всіх чоловіків, які працюють на даному підприємстві. Які ж є плюси для бронювання? Тобто, в першу чергу, це те, що бронювання дають десь плюс-мінус на рік. Дуже рідко, коли дають його на менший проміжок часу. В принципі, досить зручно, тому що, в принципі, це не поодинокий випадок, а дають п'ятдесят відсотків людей, які працюють на підприємстві, особливо це чоловікам, які є військовозобов'язані. Ну і зрозуміло, що, в принципі, також є можливість виїхати за кордон, якщо вам роботодавець надає таку можливість. Також в процесі зйомок відео виникло питання, якщо, наприклад, у нас на підприємстві працює, да, от сто людей, із них п'ятдесят людей це є жінки, які не є військовозобов'язані, і п'ятдесят з них це є військовозобов'язані чоловіки. Тобто то забронюватися можуть не всі п'ятдесят чоловіків, а лише двадцять п'ять людей, оскільки вони є військовозобов'язаними, а можна бронювати лише п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних. Тому це також може бути як плюс, так і мінус. Які ж є мінуси саме бронювання? Це в першу чергу те, що найважливіше і те, що досить часто трапляється на підприємствах, це можуть зняти бронювання з підприємства. Неважливо, що воно там, термін дії його там на рік. Да? От такі випадки були навіть в Черкасах в, е, з міською лікарнею. Тобто людям раніше, чим воно закінчилося, зняли повністю бронювання з усіх чоловіків і всім прийшлося проходити військову лікарську комісію. Тому, в принципі, Це є досить такий великий прям мінус, да, тому що нема сто відсотків гарантії, що вас не мобілізують. Що також хотілося сказати, що доступне дане бронювання, да, от не всім чоловікам, тобто лише п'ятдесят відсотків від повністю всього особового складу, да, даного підприємства. І саме цікаве те, що наступне, це те, що мінус, це теж також вважаю великим, що оформлення займає досить довготривалий проміжок часу. Тобто зрозуміло, що на багатьох підприємствах це три дня з моменту подачі документів, але сам процес, поки ви оформитесь на роботу, поки всі документи ваші одобрять, да, що у вас там все в порядку, потім подадуть навіть на бронювання, десь якийсь момент затягнувся. Тобто і цей час вже можна бути, в принципі, мобілізованим, тому що якщо у вас тільки планують для бронювання, це не дає вам жодної гарантії. Якщо вас десь там зловили на вулиці, запакували, привезли в Т Ц К, то ви там жодним чином вже не зможете відмазатися, бо типу вас мають бронювання. Хоча, якщо ми порівняємо з відстрочкою, то це може спрацювати. Тепер давайте порівняємо саме із відстрочкою, тому що відстрочка, вона передбачена законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтею двадцять третьою. Там чітко виписаний перелік статей, не статей, а підстав для оформлення відстрочки, які дають право на її оформлення. Тобто, якщо у вас є одна із таких підстав, ви спокійно маєте собі можливість оформити дану відстрочку і не бути мобілізованим в період воєнного стану. Тобто, але тільки в тому випадку, якщо у вас дійсно ці всі підстави є, документи у вас є, всі в порядку, тоді, в принципі, питань взагалі ніяких немає. Е, тобто, що, е, як врахувати, да, краще, тобто зрозуміло, що я б, наприклад, обрав би все ж таки відстрочку, тому що вона хоч і має ряд своїх мінусів, але все ж таки і е, має кращі гарантії того, що якщо вже її оформили, то вас просто так відстрочку ніхто не забере, бо так комусь треба якийсь виконати план. Тому, в принципі, відстрочка, як на мене, це набагато краще. Які є плюси відстрочки? В першу чергу, це те, що може оформити її будь-хто, хто має право на її оформлення. Наприклад, там багатодітні батьки, які перебувають в шлюбі, мають трьох дітей. Якщо, наприклад, ви там є студентом, да, взагалі можна оформити онлайн і взагалі ні до кого не прив'язуватися. Якщо ви маєте інвалідність або інвалідність дружини, ви також можете зробити сидячи вдома, не потрібно нікуди йти і ні від кого не залежати. Самі вдома собі зробили і, в принципі, питання у вас вирішене. Тобто є можливість самостійно, без будь-якої сторонньої допомоги оформити таку відстрочку. Тому, в принципі, як на мене, дійсно позитивних плюсів у відстрочки набагато більше, ніж мінусів.
Однак, друзі, зрозуміло, що відстрочка має як і плюси, так і свої мінуси. І мінуси також є досить важливими. В першу чергу, один із них – це те, що він має термін дії, тобто видається виключно на період дії воєнного стану. Зрозуміло, це не на повністю весь проміжок часу, а лише на кожні дев'яносто днів, які підписує президент для його продовження. Тобто, якщо, наприклад, ми дивимося зараз, то це до п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Потім з п'ятого одинадцятого діє уже далі. І так постійно його потрібно продовжувати. Зрозуміло, в багатьох людей в резерві пишеться, що до завершення мобілізації, але це просто технічна така помилка в застосунку, і вона не завжди так спрацьовує. Тобто потрібно постійно її е, оформляти онлайн або, наприклад, приходити до Т Ц К та С П. Е, що наступний мінус – це після закінчення підстави людину можуть мобілізувати. Наприклад, е, багатодітний батько має трьох дітей. Перша підстава відмови, да, втрати – це дітям виповнилось вісімнадцять років або хоч одному із них. Якщо батько розлучився і не має договору про утримання, це також може бути підставою для оформлення е, людини на мобілізацію. Якщо, наприклад, там по оформленню за утриманням батьків за особу з інвалідністю, понятне діло, не дай Бог, мати померла чи батько, за ким оформлялася відстрочка, все також відстрочка вже е, зникає і її оформити не можна. Чи, наприклад, навчання. Завершив навчання, все, відстрочки у тебе немає. Тому, в принципі, це також є досить таким важливим рычагом для оформлення відстрочки. Ось, наприклад, також у мене був е, випадок, поки ми оформляли, збирали весь пакет документів по догляду за матір'ю, мати не дожила до того, поки син оформив відстрочку. Тому, бачите, в житті є різні випадки, і тут багато що не залежить саме від нас. Е, який наступний мінус? Це те, що так само, як і оформлення бронювання, є так само термін розгляду ваших документів. Тобто ви подали, неважливо, чи занесли самостійно в Т Ц К, чи ви занесли його е, через Укрпошту, відправили, да, от рекомендованим. Все рівно документи потрапляють до Т Ц К і вони розглядаються комісією під протокол. І поки буде розглядатися даний протокол, ваші документи, зрозуміло, ви ходите без відстрочки. Тобто це є досить некомфортно, незручно і ризиковано, тому що, в принципі, поки не розглядають, хоч нас законодавство і пише, що поки там ваші документи не розглянулися, ви маєте можливість показати документ, що підтверджує, що ви відправили, і, в принципі, питань немає. Але е, інколи на практиці трапляється таке, що також можуть вас запакувати, ніхто не подивиться на ваші документи або навіть не знає, що ви їх подали, якщо, наприклад, ви десь там в Закарпатській області вас затримали, то зрозуміло, що відстрочки немає, значить зразу до, до Збройних сил України. Тому, в принципі, це також є і, відповідно, мінусами під час воєнного стану.
Наступне також дуже важливе питання, чи може бути бронювання і відстрочка одночасно. Дивіться, в законодавстві взагалі це не прописано, тобто жодним чином, що або одне, або інше. Але на практиці працює як? Тобто, якщо ви оформляєте бронювання, ви відстрочку оформити не можете, тому що навіть в самому застосунку немає таких, да, от, е- місць для його заповнення. Тобто вибирається одне із. Або це відстрочка, або це буде безпосередньо бронювання. Е, якщо ж, наприклад, ви хочете виїхати, наприклад, там за кордон, роботодавець не дає, а у вас є право на відстрочку, то оформляєте відстрочку і потім собі спокійно виїжджаєте з людиною за кордон там по своїх безпосередньо справах. Або ж, наприклад, е- якщо у вас є бронювання, але є право на відстрочку, то якщо у вас знімають бронювання, ви відразу ж подаєте документи на відстрочку для того, щоб її оформити. В принципі, такі випадки у нас з клієнтами були, тому воно на практиці є досить дієвим. Ну і, друзі, на завершення, що б, наприклад, обрав би я, маючи право на відстрочку і маючи право на бронювання, то, зрозуміло, я б краще обрав би відстрочку, тому що це набагато зручніше, ти ні від кого не залежиш. Сьогодні ти на роботі працюєш, завтра тебе вже вигнуть, ти, наприклад, не працюєш, або підприємство втратило статус критично важливого. Да? Тоді, в принципі, відстрочка в такому випадку набагато зручніша і, в принципі, дає хоча б якусь гарантію, що в тебе його просто так на очах ніхто не зніме. Але якщо ж, наприклад, ви працюєте на критично важливій інфраструктурі, є брат і є у матері інвалідність, то зрозуміло, що один хтось може бути заброньований, хтось має право на оформлення відстрочки. Але це також ризиковано, тому що, в принципі, як який Т Ц К можуть відмовити, бо є якоби брат, і, в принципі, він заброньований, його не можуть мобілізувати. Тому, в принципі, може бути відмова, і таким би людям я б рекомендував би обом то бронюватися і навіть не влазити в ту відстрочку. Але, як кажуть, хазяїн-барін сам приймає відповідне рішення, що йому краще робити. Якщо ж у вас, друзі, виникають якісь питання, то, зрозуміло, ви маєте можливість скористатися телефон, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу, надам відповідну консультацію з того чи іншого питання. Ну і моє прохання, обов'язково поставте лайк під даним відео, зробіть, можливо, репост, тому що відео дуже корисне і простими словами розповів, що і як робити, і що краще. Ну і зрозуміло, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Ну і на завершення напишіть, звісно ж, свій коментар, що у вас відстрочка чи бронювання.